Ну і жара сьогодні була. перше квітня. У мене он морда згоріла. Ще й Михайловна позвонила, з самого срання мені нерви спортила. Скільки ти будеш садити помідор? От нормально мені під гарячу руку такі вопроси задавати. Скільки? Я їй зразу сказав. На десять більше, ніж в тебе. Не хочеш мене бісить, щоб твій сосед умер? Сади, насаджуй. Я в цьому году вообще нічого не буду садити. триста лет воно мені надо. Хто його буде їсти? Насадиш вічно, накатаєш, натягаєш, нахраниш, а потім роздаєш або викидаєш. п'ятдесят відер картошки посажу і все. Все картошкою посадю. Хто її їсть? На молоду посадю, на драпанку, щоб була. Ну, все вийти там молод-, молодюсіньку, копнуть таку, знаєш, там, поїсти. Все. Більше нічого садити не буду. <clears throat> Чи нічого не садили, а в мене вже сапка стерлася от тих бур'янів. Как будто їх хтось підкидує мені через забор. Задрали. Сил немає. М. Помідори прийдеться садити, тому що якщо Михайловна буде садити, то я посадю. Я не буду садити багато. Це як, як в тому году дурне садило триста вісімдесят кустов, пороло. І що? І що? Хто тобі сказав спасибо? Хто його буде їсти? В цьому году посадю триста шістдесят кустов, все. Все, більше садити не буду. Не буду, на чорта воно мені надо. Огурцов посажу, ну може поса... <clears throat> Ну так, знаєш, у мене ще накатаних осталося. Ну так, ну посажу, ну тридцять луночок посажу, все. Все. Ну так, щоб вийти, знаєш, зелень оце, салатика кришануть, все, більше не буду садити. Баклажанів в том году, пожалуйста, і білі, і сині, і такі, і пузатенькі, які хочеш, і длинненькі, і що? І салати каталися, все-все-все. Хто його їсть, он все стоїть. В цьому году посадю сто кустов, не більше, триста лет воно мені надо. В том году було трошки більше, сто десять, в цьому году сто. Все. Я сказав, я сказав все. сто. Ну, на перчика, конечно, но буду, не буду багато. Не буду садить вообще. Трошки посадю і все. Кустиков двісті вісімдесят, все. Потому що, ну, потому що хто його їсть? Ну, хто його їсть? Лечо накатать. Я люблю, щоб головок триста в мене оцих от вже на фаршировку було наморожено, в морозилці лежало. А хто знає, що буде? А запорщова заправка. Надо сделать. Не буду багато. двісті, ну, двісті двадцять — двісті тридцять кустиків посадю плотненько. Все. Більше не буду садити. триста лет воно мені надо.
Ну, кабаки то, конечно, прийдеться садити, потому що ж як без них? Кабачки — це ж святе. Потом, як вона у всіх вроде, а потом кому роздавати, а потом скажуть: "О, нищета, кабачки не роздає, бомж Бруєвич". Надо садить. Небагато посадю, небагато. Кустиків шістдесят. Ну, може, може п'ятдесят п'ять, так сімдесят. Не знаю, в яку сторону мене потягне. У мене хороший є сорт. А так садить не буду. Та на чорта воно мені надо. Хто його буде їсти? Ну хто його буде їсти? Ти мені скажи. А на той второму участке не знаю, що робити. На второму участке. Посадю бурячка рядочків шістдесят. Ну, п'ятдесят. І трошки морковки. Рядочків сорок. Все. І все. І отак от по краю кукурузи ще посадю, і все. А так нічого не буду садити. Не хочу. Здохнеш на тому городі, і ніхто тебе не найде. триста лет воно мені надо. Тобі ще спасибо ніхто не скаже. Все. Ну, це перший раз хочу посіяти дві літрові баночки посію фасолі. Ну, щоб була, знаєш. Ото салат я люблю з цією, з, з, з фасолею. Все. Ладно, <clears throat> піду посію салат. Рядочків двадцять п'ять-тридцять. Все одно ніхто його не їсть. Ой, та ну, щоб курі хоч поїли. Ой, та ще петрушки треба посіяти. Ой, а там за неї редиска. Нічого не буду сіяти, понятно? Не буду. Люблю, цілую.